Невипадковий еротичний світогляд, найхвилюючі моменти кохання, ласкавої ніжної прелюдії з вами заводить його мотор до небес. Розумієте це, якщо знаєте його очі трішки більш, ніж у першу хвилину побачення. Його хвилює все, що пов'язано з вами з моменту зустрічі ваших найніжніших частин ваших тіл, де відбуваються найневигідніші історії. Переключки з реальності обов'язків до свободи використання обійм жгучих поцілунків нижче, ще десь нижче, за обрієм мрій, в оточенні м'якого широкого інтер'єру, а з візерунками, які не в згоді оживають, перетворюються на мультиплікаційні епізоди з участю різних частин тіл, фокус зору оточує десь дзеркало, в якому відображається ванільне м'яке морозиво з малиновим ароматом її спідниці. Він пам'ятає не тільки всю ніч до ранку, коли покидає улюблений до болі заклад у центрі міста, де сконцентрований його основний автопарк чи квартирки з дівчатами на любий смак, який він запозичив у товстенного друга, яких він запозичив. Він не хоче забувати про вашу м'яку п'яту точку на своєму портфелі пригод у зручному закутку за м'якими шторами велюру. Він весь твій з того моменту, з якого опізнав тобі свою керівницю після гри під музику ангелів у змію на його шиї. Його бентежать думки про ваше задоволення, пробачте без нього самого яскравого пилкого коханця. Він хоче продовжувати гру думок на склоні дня під вечір, десь після восьмої, восьмої години. Він сам не свій від включення свого серця, мозку та гарячого члену до спогадів, де ти, де саме ти, а не сусідня товстушка, яка його зустріла останнього вечора. Вона була в шовках, без макіяжу, в туфлях на босоніж, він втік до першого поверху. Або не побачив тебе, ту саму, яка тримала свої зап'ястя, у нього на потилиці, у м'яких приємних рухах. Він тоді закінчив.